Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. З вами Гріф. І ми з вами вже повернулися на кордон, в наше селище. І зараз будемо виконувати квест під назвою "Жертвоприношення". Що це за квест? Після сутички на кордоні з найманцями ми з вами йдемо до Скідана і розповідаємо йому те, що з нами трапилось. І ми доходимо з ним одної і тої самої думки, що вони, ну, ці найманці за нами, получається, ведуть полювання, і нам краще піти з кордону, тобто, щоб не наражати на небезпеку новачків. Оце в двох словах про цей, будемо сказати, діалог. От починається завдання жертвоприношення. Суть завдання в тому, ми маємо пройти через залізничний насип, але там є така аномалія, яка знищує всіх. І щоб нам пройти там, нам треба, будемо казати, відкупитися від неї чужим життям. Скідан пропонує нам ідею, щоб ми з вами заманили туди от якраз одного з цих найманців. Чим ми зараз і займемося. Біжимо до елеватора, а там вже побачите, що, як і до чого. Ось наш елеватор. Що нам треба зробити? Нам треба забігти от сюди, в кущики. І тут зараз будемо дочікуватися, коли ті найманці. От, якраз Скідан розказує, що вони були у нього, він направив їх до мосту. Чекаємо найманців. Так, вони вже добігли майже до мосту. О, завдання оновлено. Ми з вами маємо зараз рухатися в бік мосту, щоб вони нас побачили. І ми забігаємо от сюди. Один хоче оббігти. Ось.
Действуем.
Все. Він загинув, у нас є декілька секунд, щоб пройти на ту сторону. Все. Ми пробігли. Вони за нами слідувати не можуть.
Тому що вони загинуть. Все, завдання наше виконано. Так, виконані завдання. Жертвоприношення. Всім дякую за увагу. Дуже буду радий підписки, вашим коментам і лайкам. Дякую вам за увагу. З вами був Гріф. І всім до наступної зустрічі. Всім пока.